Перейди дорогу, а тоді читай повідомлення у Фейсбуці. На вулицях одного з містечок Каліфорнії з'явилися незвичайні дорожні знаки. Написи на табличках – творча ініціатива місцевої влади. І це необхідність, а не розвага. Чому, розкаже Микола Прудник.
Ідею змінити знаки на більш інформативні вигадав працівник міської адміністрації Гейворд Френк Голланд. Адже більшість водіїв та пішоходів перестали сприймати їх усерйоз. Ефективність знаків істотно знизилася, а разом з нею і рівень безпеки руху.
Дорожні знаки вже притерлися для очей і не привертають уваги. Більшість вважає їх радше інформативно-рекомендаційними, ніж наказовими.
Щоб городяни знову почали виконувати правила, довелося зацікавити їх оригінальними повідомленнями на знаках. Одне з них нагадує, що швидкість 30 км на годину – це обмеження, а не пропозиція. Друге роз'яснює, що, рухаючись схилом, треба використовувати не тільки очі і гальма, а ще й мозок. Не оминули увагою і пішоходів. Їх закликають спочатку перейти вулицю, а вже потім оновлювати соціальні мережі.
Люди заклопотані буденними справами. Вони проходять повз, а це, можливо, збереже комусь життя.
Водночас сам розробник ноу-хау певен, мине якийсь час, і навіть такі оригінальні дорожні підказки працювати перестануть. Тоді доведеться придумувати щось нове. Микола Прудник, Перший національний.